Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогоднішньою програмою будемо завершувати цикл катехиз про дев'яту і десяту заповідь. Проговоримо про десять Божих заповідей. Ми вже говорили багато, але завжди ми повертаємось до основ, до початку. Про що дев'ята і десята заповідь?
Угу. Ну, дев'ята, десята заповідь, так роздумуючи взагалі над дев'ятою і десятою заповіді, це таке входження в глибину, бо всі заповіді, вони якби говорять нам про життя з Богом, про життя в любові, а сьогоднішні заповіді, про які ми будемо говорити, дев'ята і десята, це про те, щоб заглянути в своє серце і подивитися, чим людина живе. Бо, ну, по суті, кожен гріх, він починається в, ну, в глибині, тобто в, в, там, в тому місці, де, де ми можемо тільки заглибитися. От. Mm-hmm. І е, ці заповіді, вони звучать: не пожадай жони ближнього свого і не пожадай нічого, що є майном ближнього твого. Тобто це є передусім, як в, сам, в самій назві говорить про бажання, про бажання, яке, е, яке нас спонукає до якоїсь дії. Про це ці заповіді. Е, Щоб говорити про гріхи, які там, які є, які належать до цієї заповіді, то я думаю, що це кожному зрозуміло, тому що пожадання якогось майна ближнього свого, чому це є гріхом? Тому що якщо людина пожадає, тобто це не є просто бажання, це не є просто якась мрія про щось, а пожадання це вже є щось, що підштовхує до дії, яка, ну, спонукає людину заволодіти тим майном, або якщо говоримо про заповідь не пожадай жони ближнього свого іншою людиною. От, то е, тут е, ну, варто звернути було би увагу кожній людині, яка задумується над цією заповіддю, що діється в її серці. От, і відповідь людина би знайшла, чи вона дійсно живе е, в світлі цієї заповіді, позитивно намагаючись виховувати себе в ній, в світлі цієї заповіді, або ж піддається спокусі гріха якогось.
Перші три заповіді – це заповіді любові до Бога, інші – це практичні, так? Як жити в суспільстві, і дві останні – це про заглянути, як ви кажете, в глибину серця.
Так. Угу.
Що означає термін пожадання?
Угу.
Пожадай. Чи це вже є гріх, чи ця думка вже є гріх? І проясніть, будь ласка, власне, що означає це пожадай?
Ну, власне, що це про цей заповідь, що пожадання – це нездорове прагнення чогось. Тобто людина бачить, там, чує, знає і щось хоче. І найкраще зрозуміти, можливо, це слово пожадання, це зрозуміти процес входження в гріх людини. Бо є певні етапи, які людина проходить, проходить перед тим, як згрішити, чи, чи в гріхові. І так умовно на катехезах я зазвичай такий приклад, не приклад, а таку формулу подаю. Це є п'ять етапів. Це перший контакт, це зустріч, контакт, діалог, пізніше рішення, ну і сам гріх, вже потім пізніше наслідки цього гріха.
Це зустріч, контакт, діалог з думкою про гріх? З тим, що я щось хочу зробити, чи це йдеться про особу?
Тобто це йдеться про те, що людина, коли десь там, називаємо так, зачепилася з чимось, з чимось, з предметом чи з особою, Ну, візьмемо, до прикладу, такий простий приклад, скажімо, якісь матеріальні речі, там гроші, да?
Угу.
Ідучи десь там по вулиці, по парку, чи десь побачила гроші. І це є якби перший контакт, ну це не є гріхом, бо це побачила річ, з якою, про яку почала думати. І потім починає вести діалог. Ні? Тобто цей діалог, він впроваджує нас до рішення певного. Діалог про що може бути? А що це за гроші? А для чого вони там лежать? А може я собі їх візьму? А може вони чиїсь? А може хтось спеціально залишив для мене ці гроші? І тобто в цьому діалозі людина себе, ну, підготовлює до певного рішення, і вже в самому рішенні, коли приймає рішення, що так, я візьму ці гроші, незважаючи на те, що вони там чиїсь можуть бути, чи чиїсь, і вже, ну, з цього моменту можемо говорити, чи людина згрішила, чи не згрішила, тобто чи вирішила вчинити цей, цей вчинок. Ну і потім вже в, пізніше вже, ну, втілює в життя те рішення, яке приймає. Тобто або не взяти, або взяти. Якщо взяти, то як це зробити, там зробили. Тобто прагнення це є, можна, це пожадання, це можна об'єднати весь цей процес. Ні? Тобто людина побачила, почала планувати, почала себе там виправдовувати в цьому, чи навпаки спонукати до того, щоб щось зробити, прийняла рішення і, і виконала це рішення.
На якому етапі цей процес стає гріхом, а на якому він ще не гріх?
Гріхом стає тоді, коли ми приймаємо рішення.
Тобто в думці.
В думці, так. Це може бути в думці, це може бути вчинок. Тобто тут потрібно теж спробувати зрозуміти це трохи так ширше, бо це не є щось, що відбувається в нашому серці там протягом п'яти хвилин, і не є, що ну, воно, якби може цей процес відбуватися роками у нас, наприклад, може бути в одній секунді відбутися, може, ну, по-різному це може відбуватися. І тоді, коли я приймаю рішення, закінчується вже цей момент спокуси, ми його так теж можемо назвати, діалогу, якогось там зустрічі, от, і починається вже гріх.
То таке практичне питання до вас, як до священика, так, що треба сповідатися вже?
Угу.
Власне, про ідею, думку, про момент боротьби зі спокусою, чи про, про думкою, згрішив я думкою, словом, вчинком і недбальством, так, чи про думку, чи вже, власне, про дію, яка стала, якби, ну це вже плід того, що сформувалося в серці до.
Угу. <clears throat> Так. Наслідок, так. Е, ну, е, в сьогоднішні заповіді, вони теж нам говорять про те, що для того, щоб себе виховувати в здоровому духовному житті, назвімо це так, то ми повинні теж розуміти, де є гріх, де не гріх. Тобто це дуже добре запитання. І сповідається людина, ну, катехизм нам говорить, сповідається людина з гріха, а гріх – це є свідоме і добровільне, свідоме добровільне порушення моральних там, чи Божих заповідей. От, тобто тоді, коли я вже свідомо і добровільно щось прийняв рішення, щось зробив, тоді це вже може тут бути моральна відповідальність за це. Поки це є в стані якогось там, якоїсь спокуси або нав'язливих думок, ми не можемо це назвати гріхом, тому що це не завжди може залежати від нас, тому що, ну, ці думки, які рояться в нашій голові, не завжди ми над ними пануємо, але ми покликані, щоб їх опанувати. Mm-hmm. От. І тут теж потрібна Божа благодать, бо іноді людина, ну, іноді замало має, скажімо, такої сили для того, щоб опанувати те, що діється в серці. Звичайно, ми є відповідальні за те, що там відбувається, бо ми себе формуємо, ми себе виховуємо до того, що потім пізніше відбувається в нашій голові, в нашому серці. Але якщо десь, скажімо, людина помиляється, десь проявляється ця слабкість, чи цей наслідок первородного гріха, він міцно е, якось починає в нас там проявлятися, то тоді ми є покликані до того, щоб працювати над тим, щоб опанувати те все, що там діється, і з такою надією, що Господь допомагає нам в цьому, тобто просити про Божу благодать, це є важливо.
Аби Святий Дух допоміг розпізнати.
Е, так, ну, завжди, ну, коли ми приймаємо рішення, ми завжди молимося про розпізнавання, тобто просимо Святого Духа про дар мудрості, розуму, щоб зрозуміти. Але, ну, мені здається, що для кожної людини, яка <clears throat> вірує, яка любить, вірує в Бога, яка любить Ісуса Христа, то для неї, ну, зрозуміло, що є гріхом, а що не є гріхом. Тобто кожне зло – це є гріх. Ні? Ну, кожен вчинок, який в своєму наслідку, наслідку породжує зло, то це є гріх. Звичайно, що людина може прагнути добра і все робити для того, щоб це добро зробити, але внаслідку трапляється зло. То це, ну, це не є, ну, якби свідоме рішення згрішити. Це є просто ситуація, яка привела до цього. Тобто ми, звичайно, ми відповідаємо за це, але не завжди це буде гріхом.
Знаєте, кажете, що є, людина прагне добра, але виходить, як виходить. Дуже часто кажуть, що благими намірами дорога в пекло вистелена.
Так є.
Наприклад, батьки примушують дитину до чогось там, чогось там, бо нехай буде їхня воля, так, а не воля дитини, не воля Божа.
Угу.
Ну то, власне, те, що тут гріх, коли зламана воля дитини, коли зламаний її погляд на життя, її мрії, бо батьки так сказали і так має бути.
Угу. Е, так, ну, навіть в цьому, в цій приказці, бо це приказка, ну, є досить так глибокий сенс, можна навіть пороздумати, бо mm-hmm.
Прагнучи добра дитині.
тут йдеться, що цими благими справами вистелена дорога до, до пекла. Це означає, що, що може означати? Що так, людина робить добрі справи, але живе вона не, не в прагненні того добра, яке хотіла би виконувати. Тобто, живучи в темноті, скажімо так, можна робити добрі справи. І багато в світі ми можемо зустріти таких людей, які далекі від Бога, які в своєму серці носять якийсь злий задум, але в них добрі справи теж получаються, правда? Тобто вони виставляють собі цю дорогу. І йдеться про те, що ми в самому серці маємо себе виховувати до того, щоб жити в праведності, в любові, в доброті. І ну, в такій людині теж трапляються якісь речі, за які вона потім жаліє. Ми говоримо, що це гріх або прояв нашої слабкості, або якийсь вчинок, який ми там не зрозуміли. От, але це зовсім інше. Тобто це не є якісь там моменти, <clears throat> вчинки, які ми можемо назвати добрими. Це є наше життя.
яким ми живемо і яке ми намагаємося переживати в добрий спосіб.
Ну, тут питання, що стоїть за тими добрими справами, для кого ти їх робиш? Чи для Бога, чи для себе, аби себе винагородити?
Так, глибина, ну, важлива глибина. Тобто, що є гріх, що не гріх, це теж ну, вирішує наш намір. Тобто, якщо ми прагнемо, прагнемо жити в любові, прагнемо бути добрими, тобто робити добро, то це цей намір, він і вирішує наш вчинок. А якщо ми робимо для того, щоб показати це в середовищі, в якому я живу, для того, щоб просто себе поставити в доброму світлі, то це не буде добрий вчинок. Тобто, ну, люди його можуть оцінити як добрий вчинок, але він, ну, він не є з прагнення добрий. Тобто це є щось, чим ми намагаємося там здобувати якісь бонуси в суспільстві там, чи десь там в іншому місці.
Знаєте, прийшло мені на гадку дуже часто в історії <laughs> України перед виборчими кампаніями про гречку йшлося.
Так, так, так. Ну, це щось подібне, да? Тобто, <clears throat> коли потрібно, я буду говорити те, що потрібно для того, щоб купити цим.
Щось подібне.
Це, ну, це, звичайно, це є гріх, це є, ну, таке лукавство, це є брехня, це, ну, можна е, по-різному цей гріх називати, ні? Але аж ніяк це не є добро нагодувати людину, щоб купити її голос, наприклад, чи е, там в інших е, моментах е, життя людського.
Питаю вас, чи емоції є гріхом, чому? Тому що ну, ми часто звикли, що емоції – це лише може бути злість або радість, якісь ну, такі дуже-дуже-дуже безпосередні, які ми бачимо.
Угу.
Якраз в контексті цієї заповіді, чи емоції вже є гріхом? Якщо зважати на те, що ви говорили про думку, про етапи прийняття рішення, то де емоція знаходиться?
Завжди повторяються дуже часто, що емоція – це є дар, який Господь нам дає. Тобто без емоцій, ну, я не знаю, чи можливо було прожити життя. І це не може бути гріхом. Дар Божий не може бути гріхом. І навіть ті емоції, які для нас не є приємними, про які ми говоримо, там злість, там, чи там, позлитися, чи засумувати, ну, з цього не потрібно сповідатися, бо це є наша природа. Тобто це, це не є гріхом. Гріхом є, що ми робимо в, в стані цих емоцій чи відчуттів, переживань. Якщо ми там, скажімо, злякалися і внаслідку ми приймаємо рішення там знищити причину нашого страху, а це буде людина, ну, звичайно, це буде гріх, бо тому що, ну, ми приймаємо рішення зробити щось зле. Те, що ми переживаємо, що ми називаємо емоціями, що ми називаємо відчуттями, ну, це не є гріх, це є дар.
Гнівайтеся та не грішіть.
Так, гнівайтеся, і нехай над вашим гнівом не заходить сонце.
Так. Знаєте, навіть щось подумалося зараз мені про добрі емоції, ніби радість. Так? Людина радіє, тішиться, чомусь вирішила напитися. Ну, алкоголем, потішити себе, якби.
Угу.
Ну, і в результаті що?
Так. Ну, е, ну, в результаті <laughs> біда. Ну, е, кожна, тобто людина ж вчиться жити з, з емоціями, які вона переживає. І це, ну, ми називаємо певними такими е, сценаріями, сценаріями психологічними, хай там буде, може це неправильно, там, я так своїми словами говорю. І кожна людина вирішує, як реагувати на ті емоції. Тобто людина на радість може реагувати, що коли вона радіє, то вона буде обнімати, служити, молитися, співати. А інша вирішує, що коли вона радіє, то вона може собі напитися, поспати, не знаю, десь там шукати якихось відчуттів, інших емоцій і так далі. Так само з страхом є. Тобто в страху людина може закритися, десь там в кімнаті сховатися від всього світу, або страх – це, ну, знову ж емоція, яка, ну, дає дуже багато сили, і, і, і в цій емоції може зробити щось добре, ні, наприклад, перекопати там огород, чи, не знаю, допомогти комусь. Тобто людина сама вирішує, що робити з тим, що вона переживає. І якщо ми бачимо, що ці наслідки якихось емоцій деструктивні для нас, то ми повинні, ну, звертатися до спеціалістів, що допомогли нам навчитися по-іншому реагувати, якщо ми цього самі не можемо зробити. Щоб те, що Господь нам дає, воно допомагало нам зміцнюватися в любові, збагачуватися в праведності, і в, ну, в доброму чомусь.
Отже, питаю про не пожадай жінку ближнього твого. Чому мова лише про жінку?
<clears throat> Ну,
Чи це ну, так дуже загально описано, бо ну, становище жінок в тому суспільстві?
угу. Так, ну, можна сказати, що в певній в певному часовому просторі заповідь давалася і для тих людей, які, ну, собі розуміли її, ну, її добре розуміли, бо Господь їх хотів передати. Тобто, ну, взагалі, за часів тих, коли отримали заповідь, ну, жінка теж прирівнювалась до певної речі.
Ну, <laughs> у нас на Закарпатті є такі <laughs> жони і люди.
Тільки тут, так. Тобто тут йдеться передусім про пожадання плотські людини, тобто, що людина, ну, людина жадає заспокоїти свої якісь там бажання тілесні, тобто навіть не матеріальні, а тілесні.
Власне, це про тілесні пожадання ця заповідь говорить.
Так. Угу.
І в сучасному світі дотримання цієї заповіді абсолютно не вітається.
Ну, звичайно, ну, сьогоднішній світ дуже багато, дуже багато речей знецінює, ну, тих речей, які допомагають людині залишатися людиною. І це одна з заповідей, яка, ну, в особливий спосіб, можливо, знецінюється, бо тому що все роблять для того, щоб це пожадання розпалювати в суспіль... ну, в людях, не в людях. Звичайно, що людина, котра прагне жити в світлі Божих заповідей, має себе виховувати до чистоти, тобто жити, переживати своє життя в чистоті, ну, використовуючи всі можливості, всі можливості, які Господь нам дає, яких церква нас навчає. І це можливо, тобто це, це не є щось неможливе для людини. Це є можливе, і люди цим, ну, цим живуть.
Світ завжди буде пропонувати багато спокус, бо бачимо, індустрія працює на це, і велика частина різної індустрії, особливо та, яка займається розумом людини.
Так. Так.
І ну, ми про це вже говорили, коли говорили про заповідь, так?
Угу.
В кожному, <laughs> да, в кожному разі ми повинні е, е, перечитувати заповіді, про які ми говоримо, про які говорить нам катехизм католицької церкви, про які записано в Святому Писанні, для того, що це є, е, ну, це є ідеальна можливість навчитися бути близько Бога, жити в любові.
Все.
Е, і як кожна заповідь, вона нас спонукає до добра, так само сьогоднішні заповіді, вони е, ну, якби спонукають нас до того, щоб ми занурились в глибину свого серця і побачили, чим ми живемо, які прагнення є в наших, в нашому серці. І коли, ну, будемо розуміти, тобто коли зрозуміємо, що там діється, то ми зуміємо теж знайти можливість, як, як з Божою допомогою лікувати те зранене серце, яке в нас є.
Це про чистоту, про цнотливість, про те, що ми вже теж говорили.
Звичайно, так.
Не пожадай майно, нічого, що є ближнього твого. Ну, зрозуміло, вола, осла зараз уже не настільки актуально, можна замінити автомобіль, не знаю, айфон, комп'ютер.
Так.
Тут про що? Це більше про не кради, не бажай.
Ну, це нездорове прагнення чогось, воно підштовхує людину до гріха. Mm-hmm. І цей гріх, він може бути, ну, до, до, до різних гріхів. Ні? Тобто це може бути до не кради, там, чи до не, не бреши, там, чи інших гріхів. Тобто, якщо в нас з'являється прагнення, ми потім шукаємо можливості його заспокоїти. Тобто, якщо це здорове прагнення чогось, то ми знаємо, що через молитву, через добрі справи, через працю над собою. Так само і прагнення якогось матеріального блага, якщо воно не здорове, то воно нас буде спонукати до якоїсь дії. Тобто будемо думати, що зробити, щоб там той автомобіль, чи там ту річ купити, чи якось оволодіти нею. І можна вкрасти, або можна якось там заробити гроші і когось обманути і купити. Ну, тобто заповідь говорить, що лікуй своє серце, щоб воно тебе не спонукало до гріха, не впроваджувало тебе в спокусу. Ні? Бо потім е, набагато важче боротися вже е, з самим е, гріхом, як я приймаю рішення, ніж з тією спокусою, яка до тебе підкрадається. Тобто дуже гарний приклад я прочитав одного з отців церкви, який описує, що е, з гріхом є так, що він є як пес, який кружляє навколо магазину з м'ясом. Поки цей магазин відкритий, пес має надію, він ходить там, намагається зайти в цей магазин, вкрастися, щоб це м'ясо вкрасти. Але коли магазин закрився, люди пішли, то пес собі теж йде. Тобто він вже, ну, не має надії.
Двері закриті.
Так, так само в нас, поки ми ведемо діалог з собою, то ми є відкриті на, на можливість того, що ми приймемо рішення згрішити. Але коли ми відтинаємо цю можливість, ну, категорично говоримо, ні, я знаю, що це гріх, я не хочу про це думати. Іноді навіть вголос собі можна це проговорити. Ну, то це набагато простіше, ніж потім вже е, себе стримувати від е, якогось там прийнятого рішення.
Маю таке ще питання про не пожадай майно. Обман, крадіжка – це все дуже явно, це все дуже відкрито, це все засуджується, це зрозуміло, так, якби таке є клеймо на цьому, це гріх, явно все людина вчинила, як з цим жити, як з цим справлятися, довгий великий процес.
Угу.
Але питання трудоголізму, бо бачу, що він що є те, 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 і я хочу, то я роблю все, аби на це заробити, аби це мати.
Угу.
І занедбую, можливо, десь інші речі, бо матеріальні блага на першому місці. То тут чи є гріх? Бо знову ж таки благі, добрі наміри, правда, йдеться про забезпечення себе, родини, достаток, майно. Але що за цим?
Ну, трудоголізм – це трошки інше, бо трудоголізм – це якби таке безсенсовне втікання в, в, в працю, в труд.
Працю, так.
Тобто тоді людина нічого не має, це хвороба, по суті. Але те, що людина, наприклад, бажаючи чогось, всім жертвує заради того, щоб заробити ті кошти, гроші, ну, то це є теж, ну, це є гріх, бо це, ну, занедбання там відносин в родині, це є занедбання в розвитку духовного життя. Тобто в нашому житті має бути гармонія. Ми говоримо, що має бути праця, має бути відпочинок, має бути молитва. І це все має бути на своєму місці. Якщо ми крадемо це, ну, в себе крадемо, вирішуючи якось по-іншому, ну, то це, по суті, теж можна навіть говорити про заповідь «не вбивай», бо ми себе нищимо, знищуємо, знищуємо духовне своє життя, знищуємо фізичне своє життя.
Ми занедбуємо стосунки, як ви кажете, в родині з дітьми, бо
Занедбуємо стосунки взагалі зі всіма, бо ми тоді починаємо поклонятися мамоні, тобто ми все, все, весь свій час, всі свої сили присвячуємо для того, щоб накопичувати там чи заробляти. І, ну, і це, ну, це не є добре. Бо тоді...
якщо підсумувати про дев'яту і десяту заповідь, то коротко, як завжди.
Угу. Е, підсумувати, ну, я думаю, що таким найкращим підсумком буде те, що е, не потрібно боятися проводити час в тиші, задумуючись над тим, що є в глибині мого серця. Ця заповідь нас спонукає до того, щоб ми е, навчилися опановувати свої бажання, свої прагнення. І це допоможе також е, ну, входити в те життя в чистоті, в Божій благодаті, в праведності. От. І це, мені здається, найважливіше, до чого ця заповідь спонукає нас, що навчитися розуміти себе і навчитися опановувати те, чого ми хочемо, прагнемо, бажаємо.
Що означає бути в тиші?
Бути в тиші – це бути відкритим на Бога. Тобто це, як дуже часто ми читаємо в духовній літературі, вийти на пустелю. Ні? Тобто це, по суті, відізолюватися від світу, в якому ти живеш, і знайтися тільки наодинці з Богом. Ну, не означає, що втікти з міста там, чи з свого дому, але вміти створити собі умови, де я буду перебувати наодинці з Богом.
Щоб його почути.
Щоб його почути, так.
Ну і такий трошки більший підсумок всієї серії катехиз про десять заповідей.
Мгм. Десять заповідей – це є завжди актуальний план нашого життя. Це завжди є щось, хтось, що нам допомагає знаходити Бога і жити разом з Ним в єдності, з людьми, з Богом. Тому варто було би перечитувати собі, медитувати, задумуватися над тими, до чого спонукають нас Божі заповіді. Це є Боже Слово, тобто Господь їх промовив, Господь їх дав нам, і вони є для нас дуже цінні, вони надзвичайно цінні, і ми повинні не тільки їх знати, але й розуміти, і жити ними.
Ці десять заповідей – це про обмеження?
Ні, це, це про те, про те, що ми маємо багато можливостей, отак можна сказати. Це те, що нас має надихати, те, що нас має спонукати і збагачувати. Вже коли не виходить, то теж собі варто подивитися, в чому я себе міг би обмежити, мав би обмежити.
Дякую вам.
Дякую.
Ну, нагадаю, отець Павло Шевчук проводив катехези на Veritas про десять заповідей. Дякую, отче, і сподіваємось продовжити наступну серію з вами.
Дуже приємно, маю надію, так.
Дякую.